Я хочу окремо відзначити, що я задоволений тим, яким чином зараз проходить кампанія у Львові. В першу чергу це 115 і 117 округи. Ми дуже серйозно підняли рейтинг наших кандидатів, і я цілком і повністю підтримую правильність рішення Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», коли ми висунули і Ігоря Васюника, і пана Хміля на ці округи. Будь-яких інших кандидатур не те, що не розглядається, а будь-хто, хто підтримує інших людей, працює проти об'єднаної опозиції. І опозиції як такої в цілому. Я переконаний, що на цих округах ми переможемо і не тільки на цих. Але для того, щоб перемогти, треба, звичайно, поїхати, підтримати, поспілкуватися з людьми і звернутися в першу чергу до людей з проханням отримати таку підтримку і дати нам таку підтримку. Тому ми сьогодні також проїдемося по відповідним зустрічам для того, щоб відчути температуру, для того, щоб відчути реальний і справжній рівень підтримки і для того, можливо, щоб певним чином скоригувати і нашу кампанію, тому що зараз ми виходимо з дуже чіткими тезами. З сьогоднішнього дня об'єднана опозиція розкриває свій план змін в Україні. І наші політичні ролики будуть спрямовані на те, щоб донести до українців наше бачення України, що конкретно і в якій галузі ми хочемо зробити. Не просто за все добре і проти всього поганого, а дуже чіткі цілі і завдання в освіті, в медицині, в сільському господарстві, в праві і справедливості, в забезпеченні першим робочим місцем. Тобто ми розкриваємо основні тези на підставі тих законопроєктів, які вже підготувала об'єднана опозиція для розгляду в новій Верховній Раді України. Власне,